Трагедії на дорогах. Чому щороку в дорожньо-транспортних пригодах гинуть сотні закарпатців? Життя в інтернаті. Як допомогти дітям, позбавленим батьківського піклування та турботи? Всесвітньому дню футболу присвячується. Яка вона – гра мільйонів у надважкий для держави час? Насудженого рядженого про секрети традиційних андріївських вечорниць. Без снігу і морозу наближаємося до нового року і підсумовуємо тиждень, що минає. Добрий вечір. Нагороди для героїв, боротьба з горе-водіями, покращення транспортної інфраструктури та нові культурні надбання. Все це далі в огляді подій тижня. В Ужгороді відбулось урочисте вручення ордену Богдана Хмельницького третього ступеня. Посмертно нагородили загиблих закарпатців у зоні АТО – капітана Дмитра Георгієва та Юрія Білоброва. Відзнаки голова Закарпатської ОДА вручив дружинам загиблих бійців. Після урочистостей також обговорили питання виділення коштів для закупівлі житла постраждалим у зоні бойових дій на Сході. Як стверджують дружини загиблих солдат, обіцяної допомоги з житлом вони досі не отримали. Мені плювати на всіх, паркуюсь де хочу. Наліпку з таким змістом на своєму авто зможуть побачити водії, які не дотримуються правил дорожнього руху, зокрема, правил паркування. Активісти, які розклеюють наліпки на машини порушників, розповідають, не можуть спокійно спостерігати за тим, як ужгородські водії ігнорують правила паркування і тим самим виявляють неповагу до людей з обмеженими можливостями. Найчастіше порушують правила паркування біля великих супермаркетів та державних будівель. В Ужгороді розпочали відновлювати покриття біля автобусних зупинок. Міська влада дала доручення привести зупинки до ладу. Ями залатали бруківкою, котру більше року тому зняли з вулиці Швабської. У міськраді запевняють, це перший крок до вирішення проблеми комфортабельності пасажирських перевезень у місті. В Ужгороді стало більше на один пам'ятник. Скульптор Михайло Колодко представив нову мініатюру, присвячену видатному закарпатцю, живописцю та кінематографісту зі світовим ім'ям, королю поп-арту Енді Ворголу. Відкрили міні-пам'ятник до 50-річчя виходу найвідомішої кінострічки Енді Воргола «Емпайр». Побачити нову культурну атракцію можна на під'їзді до обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая. Відбір красунь для участі в конкурсі «Міс Ужгород» розпочався. 15 найгарніших дівчат, які пройшли перший кастинг, протягом 3 місяців готуватимуться до участі у змаганні. Фінал конкурсу відбудеться у квітні наступного року. Конкурс пройде вже у восьме. Переможниця його представить Ужгород на національному конкурсі краси «Міс Україна». Цьогоріч у відборі брали участь красуні віком від 15 до 25 років.
Обережно, водії без гальм. За статистикою, в Україні що 2 години одна людина страждає в дорожньо-транспортній пригоді. На Закарпатті ж кожного дня стається як мінімум одна ДТП. Кожна п'ята аварія несе смертельні втрати. Нехтування правилами дорожнього руху, водіння в стані алкогольного сп'яніння, погані дороги, відсутність розмітки та знаків, жахливе освітлення – це основні причини більшості аварій. Чомусь тільки після розголосу та прикрих випадків фахівці починають вживати хоча б якихось заходів безпеки. Чому статистика ДТП така прикра і як боротися з автомобілістами-порушниками, з'ясовував Роман Сов'як.
За добу в дорожньо-транспортних пригодах в Україні гине 12 осіб, травмується ще 90. Це більше, ніж щодня гине та травмується в зоні проведення АТО. Така сумна статистика тримається з року в рік. Закарпаття не виключення. Тут в аваріях кожен третій день гине одна людина. Головна причина такої невтішної статистики – нехтування правилами дорожнього руху.
Коли починається з'ясовуватися, чому трапилася та або інша пригода, у великих кількостях це є перевищення швидкості руху. Тобто не ДТП з алкоголем. ДТП з алкоголем, вони є фактично завжди дуже важкими наслідками. Вони дуже небезпечні, бо це є надзвичайно важкі дорожньо-транспортні пригоди.
Так, часто саме водії у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння є причиною смертельних ДТП. З початку року таких аварій було аж 8, де постраждали 50 людей. 14 з них померли. Смертельні ДТП завжди найважчі, кажуть автоінспектори.
На території міста у нас чотири факти дорожньо-транспортної пригоди, в яких громадяни внаслідок отриманих травм загинули. Ну, знаєте, вважати якусь одну аварію від другої більш резонанснішою, я думаю, це не варто. І там, і там людське життя.
Часто в аваріях травмуються чи навіть помирають пішоходи. Ужгород вже має сумну славу міста, де таких випадків найбільше. Громадські активісти, що відстежують роботу працівників ДАІ та борються із недобросовісними порушниками, кажуть, багато в чому в таких ситуаціях винна і місцева влада. Вона мала б забезпечити якісне дорожне покриття, освітлення пішохідних переходів та встановлення відповідних знаків. Лише на переході по вулиці Минайській майже щороку гинуть пішоходи.
Після смерті цієї дівчини цей даний пішохідний перехід освітили. Але це що, виходить, на кожному пішохідному переході має бути смерть і після цього його приведуть в порядок? Ну це ж теж нікуди не годиться. А чому ми маємо, як громадяни міста Ужгорода, страждати через це, що міськрада не має грошей? Чекайте, чому ми платимо податки? Чому нас це має? Ми маємо за це страждати, наражатися на небезпеку.
Ще один важливий нюанс, що може зберегти життя пішоходу, це дотримання ним правил дорожнього руху. Головне не ризикувати і переходити дорогу у спеціально відведених місцях, адже зекономлені хвилини можуть коштувати життя. Аби хоч якось стримувати людей переходити дорогу, де їм заманеться, варто просто встановити огорожі вздовж проїжджої частини. Проте і водіям варто бути уважнішими.
Але це не знімає відповідальності з водія, за якщо він, не дай Бог, зіб'є людину поза пішохідним переходом. Встановлення подібних парапетів, огорожі, зменшило би можливість пішоходів переходити в невстановлених місцях.
Неякісне дорожне покриття, відсутність регулюючих знаків та розмітки, відсутність вуличного освітлення і достатньої кількості світлофорів – це проблеми, котрі міська влада мала б вирішувати задля безпеки мешканців. Мало того, що подібні речі відсутні в місцях великого скупчення пішоходів, але окремих переходів нема навіть біля шкіл. Теоретично біля цієї школи має бути пішохідний перехід. Знак є, проте переходу немає. В кінці вересня міська влада обіцяла, перехід все-таки відновлять. Його мають викласти кольоровою бруківкою. Проте, як бачимо, результату немає.
Було прийнято рішення, що фарбувати цією фарбою не є доцільно, тому що вона тримається там, можливо, 20 днів або трохи більше. І шукаємо спеціальну шашку, так, ну, такий білий камінь, який міг би, скажімо, виконувати роль розмітки.
Міська влада виправдовується, все знову-таки впирається в кошти. Вони запевняють, розуміють увесь масштаб проблем ДТП.
Що в кінці вересня ви казали моїй колезі, що поставити шашку кольорову, чому цього ще немає?
Так, це мені обіцяв дійсно директор комунального підприємства КШЕП, що він шукає таку білого кольору камінь, так, для того, щоб, ну, поставити там один раз і не буде потрібно малювати фарби. Ну, заплановано на наступний рік.
Поки не вдасться привести інфраструктуру до ладу і змінити свідомість усіх учасників руху, ми матимемо ДТП із важкими наслідками. Допоки за смертельні аварії та пияцтво за кермом не будуть судити всіх без виключень, а не лише після гучних скандалів і розголосу, невтішна статистика лишатиметься незмінною. І люди й далі гинутимуть на поки що небезпечних українських дорогах.
Кожна дитина заслуговує на те, аби зростати у родинному затишку. За даними фахівців, в Україні більше 80 тисяч дітей виховуються в інтернатних закладах. Щороку залишаються без батьківського піклування понад 8 тисяч малечі. Змінити інтернати на альтернативну систему виховання держава намагається вже кілька років. До 2017 року їх планують повністю замінити будинками сімейного типу. Останнім часом особливу увагу цьому питанню приділяє і громадськість. Нещодавно розпочалась всеукраїнська кампанія під назвою «Відкриваємо двері дітям», мета якої – реформування інтернатів в інші форми влаштування сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Чи торкнулися реформи дитячих закладів на Закарпатті? Які результати та наслідки від цих змін? Далі у сюжеті.
Нині інтернатні заклади області в стані активних реформ. Протягом останніх років у краї закрили Виноградівський дитячий будинок, де виховувались понад 100 дітей. Заклад у селі Бени на Берегівщині, а також перепрофілювали Часлівецьку школу для сиріт. Представники соціальної сфери переконані, зміни, що відбулися, результативні.
Коли розпочиналася ця реформа, в наших інтернатних закладах було понад 550 дітей, 557, мені здається. На сьогоднішній день, от ми робили моніторинг на 1 жовтня, у нас 227 дітей.
Торкнулися реформи й Чинадіївського закладу. Із закриттям дитячого будинку у селі Бени на Берегівщині частина вихованців потрапила в Чинадієво.
До нас дали діток хворих, ми не були готові до цього. Ми цілий рік тепер, якраз у грудні 13-го, як привезли нам таких хворих діток, ми їх забрали. Це було складно, але, слава Богу, ми з цим впоралися. Це дітки з різними діагнозами, і вони тільки дошкільного віку. На жаль, вони в нас не можуть бути довше, хоча ми б могли їх утримувати до 10 років, а далі вже вони йдуть в заклади соціального захисту.
Зі слів керівника Чинадіївського закладу, найскладніший етап для дітей, які потрапляють у будинки-інтернати – адаптація.
Вона проходить оці наші етапи інтернатні. Спочатку там, допустимо, поки встановлять статус у Батьово, 3 місяці, потім сюди. А дитини кожен перехід – це біль, це страшна біль. По-перше, біль то, що вона втратила родину, а по-друге, що вона вже в другому місті, чужі люди, багато дітей.
Восьмирічна Настя лишень починає звикати до нового місця проживання. У Чинадіївському дитячому будинку вона всього кілька днів. Спілкування з однолітками та вихователями полегшує період адаптації. Та найголовніше те, що поруч рідні.
З братиками і сестричками. Ще один братик то свалявий, а тільки четверо.
Поки в державі триває реформування інтернатів, в цьому дитячому будинку життя продовжується. Нині тут зростають 85 вихованців, з них 63 – з біологічних родин. Торік заклад прийняв понад 20 дітей. Водночас у 2013-му майже півсотня малечі покинули інтернат.
Усиновлено в Україну один, за кордон ніхто. Однак під опіку пішло 11 діток, у прийомну сім'ю 12, ДБСТ 11, і дуже рада, що повернуто 8 батькам. І в інші заклади перейшла одна дитина.
Діти, які тут виховуються, забезпечені харчуванням, одягом та отримують повноцінну медичну допомогу. А також займаються спортом, відвідують бібліотеку та Чинадіївську загальноосвітню школу. Навчання та спілкування з однокласниками допомагає інтегруватися у суспільство, переконані педагоги.
Спочатку були проблеми. Діти не розуміли життя поза дитячим будинком. А ось зараз, уже спілкуючись із учнями села, вони дружать, часто відвідують один одного.
Нині вони успішно здобувають знання разом зі своїми однолітками. Їх не вирізняють з-поміж інших ані вчителі, ані однокласники.
Мені дуже любиться навчатися в школі.
У нас дуже великий клас, ми дуже дружні.
Відносини у нас дуже хороші, багато є, що кращі друзі, ми общаємося з ними, ділимося секретами, ми дружні і все робимо разом.
Чинадіївський заклад фінансується з державного бюджету. Цьогоріч на його потреби виділили 7 мільйонів гривень. За допомогою державних коштів та підтримки меценатів для дітей тут створили умови, максимально наближені до домашніх. Навіть облаштували спеціальний куточок для усамітнення.
Коли робилися ремонти в дитячому будинку, була проблема про коридори, бо хотілося, щоб не офісно було, трошки по-домашньому. Ми поклали туди крісла, дивани і от зробили такий куточок, де дитина може усамітнитися, подумати і просто відпочити від тої атмосфери, де багато. Тому що в одній родині, коли 18 і 24 години постійно в шумі, це трошечки хочеться відпочити.
Проте навіть такий наближений до родинної форми виховання заклад не може замінити родину, переконані фахівці.
Дана система, ясно, що не досягає тої мети, яку ставить перед собою. На жаль, будь-який інтернатний заклад, найкращий у світі, він не може замінити сім'ю. Це моя така міцна думка, і я вважаю, що всі дослідження це підтверджують.
До 2017 року в Україні планують повністю замінити інтернати на альтернативну систему виховання, зокрема будинки сімейного типу. Наразі в області активно працюють в цьому напрямку. Нещодавно на Рахівщині відкрили 41-й дитячий будинок сімейного типу, де влаштували 5 дітей, кровних братів та сестер.
Тут бачимо приклад, коли державна політика, яка спрямована на те, щоб не розривати родинні стосунки діток, щоб діти не перебували менше в будинку дитини, середні в дитячих будинках, а старші в інтернатному закладі. То ми бачимо, в цьому будинку діти різного віку, але всі знаходяться в одній сім'ї. Ну і з влаштуванням цих 5 діток з однієї сім'ї було прийнято розпорядження про створення дитячого будинку сімейного типу.
Водночас фахівці наголошують, така форма влаштування сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, ще потребує удосконалення.
Батьки готуються, але готуються короткий час. Далі вони зустрічаються дуже з серйозними проблемами тих же дітей, які з проблемами приходять в ці сім'ї. І дуже велика ще проблема, що ті батьки, можливо, не мають належну допомогу уже в процесі виховання тих же дітей. Так що це є така сфера роботи, яка ще має бути покращена.
Для дітей, яких влаштовують у будинки сімейного типу, мають бути створені всі умови для повноцінного розвитку. Такі родини знаходяться під соціальним наглядом, а батьки-вихователі проходять навчання не лише перед створенням дитячого закладу, а й що 2 роки.
Чемпіонат України з футболу цьогоріч більше ніж просто розвага. Тепер це ще один з об'єднуючих елементів українського суспільства. Футбольні клуби та їх фанати всіляко допомагають переселенцям з Донбасу та воїнам у зоні АТО. Разом з тим на адресу футбольних команд йдуть звинувачення про те, що розвагам не місце у такий важкий для країни час. Про те, як бойові дії вплинули на професійний футбол на Закарпатті, знає Олександр Бодня.
Здавалося б, футбольні видовища на фоні бойових дій на сході України більше нагадують бенкет під час чуми. Багатомільйонні витрати власників клубів на утримання команди, стадіону, молодіжних команд, відсутність особливого інтересу до гри уболівальників – все це в комплексі негативно впливає на розвиток та популяризацію футболу в Україні. Від економічної кризи в Україні постраждала більшість футбольних клубів професійних чемпіонатів. В скрутному становищі наразі перебуває і Ужгородська Говерла, яка ще до початку чемпіонату скоротила власний бюджет удвічі. Криза у футболі відобразилася і на трибунах стадіонів України. Команди останнім часом встановлюють антирекорди відвідуваності. У порівнянні з минулим сезоном цієї осені кількість глядачів на матчах української прем'єр-ліги зменшилась у 4 рази. А матчі Ужгородської Говерли зі стадіону «Авангард» в середньому переглядало 1000 вболівальників. Як виявилося, частина з них вважає недоречним проведення помпезних турнірів під час бойових дій на сході держави.
Чи варто було проводити чемпіонат України під час бойових дій на сході держави?
Ні, я думаю, що не варто було. Ну, бо це неповага до наших воїнів.
Я думаю, що не варто було, напевно.
Не, взагалі людям не до футболу зараз.
Втім, не все так однозначно у футбольній общині. Гра мільйонів для більшості вболівальників як емоційна розрядка. Вона особливо необхідна після постійного психологічного напруження.
Ну, безперечно, в тій ситуації, в якій опинилася наша країна, більшості людям, мабуть, не до футболу, що логічно, але, на мою думку, що обов'язково потрібно було проводити чемпіонат футбольний, так як і в інших видах спорту, практично жоден чемпіонат не зупинився в Україні, практично жоден не зупинився. І це якби спорт трохи відштовхує людей від тих проблем, і соціальних проблем, і військових проблем, як ми знаємо, від тих подій, які в країні відбуваються, і, мабуть, трохи, так би мовити, позитивно сприяє на свідомість людей, на свідомість громадян.
До того ж, футбол в Україні став інструментом єднання всієї держави, а патріотичні гасла найгучніше лунали саме на трибунах футбольних стадіонів.
Принципові протистояння в українському футболі замінили патріотичними флешмобами, а післяматчеві бійки – маршами єдності. Звичайно, самими тільки гаслами вболівальники не обійшлися.
Ну, як ми знаємо, під час подій Майдану всі фанати України об'єдналися в один рух, і я думаю, це якби позитивно впливає на єднання країни, і фанати продемонстрували свою громадянську позицію. І я думаю, що наші фанати Говерли точно так же участвують беруть участь в цих процесах і фанати інших клубів України. Фанатський рух позитивно вплинув на об'єднання нашої країни. Більшість того, можемо констатувати такий сумний і жахливий факт, що навіть деякі фанати загинули в зоні АТО, захищаючи незалежність нашої країни.
Не сидять, склавши руки, і футбольні функціонери. Вони ж бо за ініціативою Федерації футболу України приймають участь у всеукраїнській акції «Допоможемо переселенцям разом». Активну участь у акції прийматиме і Ужгородська Говерла.
Зараз всі футбольні клуби, які учасники прем'єр-ліги і під егідою Федерації футболу прем'єр-ліги збирають кошти, речі для переселенців, це які переїхали з бойових з ділянок, де ведуться бойові дії, переїхали в інші регіони країни. Якраз їм збирають кошти і різні речі задля покращення їхнього добробуту.
Футбол хоч і постраждав від нестабільного економічного стану в Україні та бойових дій на сході держави, але все-таки пішов на зустріч змінам, що в майбутньому піде тільки на користь розвитку як футболу, так і української держави.
13 грудня – день, який в народі звикли називати Андрієвим днем. Цей день вважається днем пам'яті мученицької смерті одного з 12 апостолів Христових Андрія Первозванного. Хоч він християнський святий, але в народі традиції і обряди в цей день мають дохристиянський характер – гадання та закликання. Особливо цього дня чекали дівчата, бо, кажуть, на Андрія можна дізнатись про свого судженого. За традиціями наших предків, дівчата та хлопці сходились до однієї хати ввечері 12 грудня. Жартували, оповідали цікаві історії та грали в різні ігри. А в ніч на 13-те ворожили. Ці традиції з роками пішли у небуття, та сучасна молодь потрохи їх повертає. Як пройшли андріївські вечорниці на Закарпатті та їх найпотаємніші секрети – далі у сюжеті.
Парнюшку, парнюшку, із пір'я м'якого, насни мені дашто про милого мого. Шепни ми на вушко, хотіла бим знати, чи буде ми вірний і як його звати.
А тепер, дівчата, тяніть, тяніть, нам не терпиться дізнатися, що у вас там вийшло. Пустий листочок мені. О, значить, ще не знати, як буде твій чоловік. А в тебе, Марічко, що? Іван. О, та то, мабуть, той Іванко, що до тебе ходить, так?
Ворожіння на судженого – одне з головних під час андріївських вечорниць. Здавна їх вважали одним із найбільших свят передноворічного періоду. Попри те, що припадає воно на середину різдвяного посту, гуляння дозволені, щоправда, не надто гучні.
Андріївські вечорниці були таким невеличким святом, що як не може і гуляти, і танцювати, і співати, але треба було якось розважатися молоді, так? Ішли одні до одних, хлопці залицялися до дівчат, дівчата відповідно, так і виникли традиції.
Усі страви, приготовані для вечорниць, обов'язково повинні бути пісними. Готували їх усім селом, усі учасники святкового дійства. Приносили до хати, де збиралися всі разом, а далі пісні, приповідки та, звісно ж, гадання.
Дізнаємося пізніше, чи <laughs> справді ворожіння правдиві. А найбільше запам'яталося ворожіння на подушках, також з чоботями.
На воску досить цікаво.
Да, на воску цікаве ворожіння.
Треба було свічку з іншою натопити, щоб зробився топлений віск, і капати його через ключ, і яка фігурка получиться на мисці з водою, і, ну, це п'ятно означало, що буде з долею. І моїй подружці випало кольцо, це означає, що вона скоро вийде заміж.
Кажуть, що саме в ніч на 13 грудня, тобто Андрія, ворожіння мають особливу силу і не підведуть. Розкажуть всю правду.
Дівчата, ніби зазираючи в майбутнє, хотіли дізнатися про те, чи вийде заміж у наступному році, який буде чоловік, чи високий, чи худий, чи буде він хорошим господарем, чи може буде п'яницею. Ну, дівчата ворожили дуже багато, різних знали гадань і взагалі молилися святому Андрію, тому що вважали його захисником подружнього життя, покровителем взагалі молодих дівчат. І завжди йому казали: «Андрію, Андрію, подай мені надію».
Насправді ж це не просто вечорниці, це частина навчального процесу. Відтворювати обряди взялися вихованці та педагоги Закарпатського художнього інституту та працівники музею архітектури та побуту. Спільними зусиллями вдалося відтворити дійство, максимально наближене до тих часів.
І, можливо, вже міські діти, студенти віддалилися від цього фольклору і традицій. Ну, тут мусять долучитися. Самі потужні художники, випускники художньої освіти Закарпаття, такі як Андрій Коцка чи Федір Манайло, вони були в першу чергу знавцями фольклору.
Народних традицій.
Молодь зізнається, якби не навчальний процес, то навряд би колись побували на справжніх вечорницях, адже такі обряди сьогодні не надто популярні серед молодих людей.
Ні, це класно пам'ятати традиції, триматись їх, от, ворожити. Це класно, це наші традиції, наше минуле. Це потрібно все знати.
Колориту вечорницям додав автентичний одяг, місце їх проведення та те, що всі експонати тогочасні.
Все було по-справжньому, але трішечки ми якби підігравали, було те, ну, як театралізована от вистава, але всі гадання були справжні, всі приповідки також справжні, атрибути, все було справжнє. Ми всі от взяли атрибути, мисочки, тарілочки, підсвічники, все ці дрібні такі детальки, це все із фондової колекції музею.
В народі кажуть, саме в цю ніч можна заглянути у майбутнє, дізнатися, що і хто чекає на тебе у найближчий рік. Ну а чим запам'ятався цей тиждень закарпатцям, далі у нашій традиційній рубриці.
Мадярський Миколай. Люди трохи оживилися. У мене ще все є робоче місце. Я щаслива і рада з того.
<laughs> Нічим. Нічим. Тим, що завтра Андрій, а я Андрій, <laughs> знаєте.
Всіми прикрасами міста. Запам'ятався, що дуже приємно гуляти по місту.
Сніга нема, тепло на вулиці, на роботи. Не знаю, нічим таким особливим.
Меньше встречается коробок с надписью «Помогите вооруженным силам Украины» на улицах Ужгорода. То есть я так предполагаю, что население Украины не только начало активные действия.
Прекрасный тиждень. У моего внука был день рождения.
Вовчик навчився танцювати під пісню «Happy, happy, happy, happy». Так? Ну, він зараз не покаже, бо він дрімає. А взагалі, да, цього тижня навчився під неї танцювати, він так потішно ручками махає. Так що тиждень нам цим запам'ятався.
Таким був цей тиждень, і, як каже народна мудрість, як ще до свята Андрія сніг не випав, зима буде теплою, а як з'явився – холодною. Тому чекаємо на теплу зиму, але віримо, що й сніжитиме. Стежте за подіями разом з нами. Більше інформації вже з понеділка у випусках новин. Ну а наступні підсумки рівно за тиждень. Успіхів всім нам!